Цей день в ефірі «Екватор робочого тижня». У студії працює Анна Косарес. Сьогодні на початку випуску говоримо про такі події. Безпека навчального процесу.
Це ну, досить великий комплексний проєкт. А зверху над підземною школою буде стадіон.
У Кривому Розі завершується будівництво трьох підземних шкіл. День аварій.
Почула такий хлопок сильний, але я вибіжала, машини як стояли, так і стоять.
Сьогодні у місті сталося декілька Д Т П, є травмовані. Допомога від міста.
Получаю вже не перший раз і наборами задоволена.
З початку року в Кривому Розі п'ятдесят шість тисяч сімей пільгових категорій отримали безкоштовні проднабори. У Кривому Розі завершується будівництво трьох підземних шкіл. Проект реалізують у співфінансуванні. Дві третини коштів – це державна субвенція, решта – кошти міського бюджету. Як будують протирадіаційне укриття підземного типу в Центральному міському районі, бачила Вікторія Добровольська.
На фінішній прямій зведення протирадіаційного укриття у Центральному міському районі. Це одна з трьох підземних шкіл, які будуються у нашому місті. сімдесят відсотків коштів – це державна субвенція і тридцять відсотків – видатки з міського бюджету. Укриття розраховане на триста людей. Його площа понад тисячу квадратних метрів. Споруда обладнана необхідними інженерними системами. Тут передбачено санвузли, буфет, приміщення для зберігання продуктів і води, медпункт, пожежний пост, є сучасна вентиляційна система. Один із входів до підземної школи пристосований для маломобільних груп населення.
Для забезпечення учбового процесу в наших школах, в наших дитячих садочках ми вже створили двісті чотирнадцять укрить, які сертифіковані Де Ес Ен Ес, і діти можуть займатися у офлайн режимі, у змішаному режимі. Там рішення приймає кожна школа, але така можливість є. Але у нас є декілька мікрорайонів, в яких неможливо створити укриття там, на базі шкіл чи на базі дитячих садочків. І ми будуємо зараз три підземні школи. От зараз ми знаходимося в Центральному міському районі, на такому мікрорайоні, де неможливо нічого зробити. І тут іде будівництво справжньої підземної школи.
На триста дітей можуть постійно тут знаходитись. Це дуже великий проєкт, окрім там бетонування і всього іншого. Це вентиляція, водопостачання, каналізація, електрика, там, санвузли, пожежна сигналізація, закупка меблів. Тобто це, ну, досить великий комплексний проєкт. А зверху над підземною школою буде стадіон. Буде стадіон зі штучною травою і бегова доріжка.
Зараз роботи виконуються, внутрішні роботи оздоблювальні та роботи зовнішні стосовно покриття гумового та поля футбольного. Тобто йде завершальна стадія виконання робіт з нового будівництва проти школи підземної. Згідно графіка календарного завершення робіт, кінець червня цього року.
Паралельно триває благоустрій території, планування газонів, облаштовуються входи в укриття.
Закінчені бетонні роботи всі, все, що зв'язано з бетонуванням, все закінчено. Всередині зараз займаємося облаштуванням санузлів, покрасочних робіт малярних, штукатурних. Тобто вже йде к фінішу. На вулиці, на самому стадіоні ми виконуємо бігові дорожки, зараз йде бетонування бігових доріжок зверху резиновим гумовим покриттям для зручності дітей. А всередині поля буде штучна трава, також з резиною і з кварцевим піском. Роботи виконані на дев'яносто відсотків.
Вікторія Добровольська, Андрій Славний. Цей день.
Сьогодні вранці на Інгульці зіткнулися Рено і навчальна Део. За свідченням очевидців, Рено рухалась з боку південного ГЗК і раптово виїхала на зустрічну смугу. Водій іншого авто не встиг зреагувати, тому машини зіштовхнулися лоб до лоба. П'ятеро людей постраждали. В якому вони стані, нам розповіли лікарі.
Виклик надійшов о восьмій нуль вісім з приводу зіткнення двох автомобілів по адресі Міхновського або по старому Каткова два біля шиномонтажу. Виїхали у нас туди три бригади швидкої допомоги. Зіткнулися дві машини Део Ланос і Рено Кенго. П'ять постраждалих, всіх ми госпіталізували. Два з них важкі, тобто у двох політравма, а троє у середньому ступеню важкості травми. Два чоловіка і три жінки. Всіх розвезли по лікарням.
Сьогодні вдень поблизу Рокуватої на вулиці Колачевського зіштовхнулися «Газель» і ВАЗ. Обидва водії отримали травми. Їх забрала швидка. Анна Ніколаєнко була на місці аварії.
Сьогодні на вулиці Сергія Колачевського сталося Д Т П. Зіткнулися ВАЗ та «Газель». Обидва водія постраждали. Попередньо керманич «Газелі» спробував розвернути автівку на перехресті. Тим часом легковик, намагаючись уникнути зіткнення, виїхав на зустрічну смугу. Удар був доволі сильним. Обидві машини мають значні ушкодження. Продавчиня крамниці, яка розташована поруч, вийшла на вулицю, коли почула гучний звук.
Почула такий хлопок сильний. Коли я вибіжала, машини як стояли, так і стоять, ну, як в цьому положенні. Приїхала дві скорі.
Керманичів авто госпіталізували. Про їхній стан повідомили медики екстреної допомоги.
Об одинадцятій тридцять сім надійшов виклик, що по адресі Сергія Колачевського, двадцять чотири, напроти зупинки Роза Люксембург зіткнулися два автомобілі «Газель» і ВАЗ двадцять один нуль шість. До нас звернулося троє навіть людей. Двох ми госпіталізували, а один залишився на місці просто з гострою ситуаційною реакцією. А ті, що госпіталізували, це чоловік шістдесят дев'ять років, водій «Газелі», і водій ВАЗ тридцять вісім років. Ми обох відвезли, стан середнього ступеню важкості.
Через масштабну Д Т П рух тролейбусів по обіді був зупинений на дві з половиною години. Правоохоронці встановлюють всі обставини справи. Анна Ніколаєнко, Олександр Домашов. Цей день.
Не впорався з керуванням та врізався у стовп. Сьогодні близько дев'ятої ранку на Нікопольському шосе водій за кермом легковика «Тойота» втратив керування автівкою та зніс електроопору.
Сьогодні на вулиці Нікопольське шосе сталася дорожньо-транспортна пригода. Водій автомобіля «Тойота» не впорався з керуванням та виїхав за межі проїзної частини і скоїв наїзд на перешкоду у вигляді електроопори, пошкодивши її. Після Д Т П водій залишив місце пригоди. Через деякий час керманич повернувся на місце події без автомобіля та пояснив патрульним, що під час руху інший автомобіль створив аварійну ситуацію. Задля уникнення Д Т П він вивернув кермо та скоїв наїзд на перешкоду, залишивши місце події та поїхав додому. Завдяки камерам безпечного міста вдалося встановити, що іншого автомобіля не було, а водій просто не впорався з керуванням. На водія інспектори склали відповідні адміністративні матеріали.
У місті триває друга у цьому році хвиля видачі продуктових наборів. Цьогоріч їх вже отримали понад п'ятдесят шість тисяч сімей, у тому числі майже дві тисячі родин В П О. Усього працюють двадцять п'ять стаціонарних пунктів видачі проднаборів. В одному із них в Центральному міському районі побувала наша знімальна група.
Наталя Михайлівна мешкає в Центральному міському районі. Торік втратила на війні сина. Пенсію має до трьох тисяч чотирьохсот гривень. Проднабір отримує не вперше. Каже, така допомога від міста для неї дуже актуальна.
Лишнє ніколи не буває. Все добре, що може полежать трошки, що може в першу очередь треба використовувати. Всім спасибо, хай їм все буде хорошо, щоб вони подальше нам організовували ці продукти.
У Центральному міському районі за дві хвилі планують видати понад десять тисяч проднаборів. Майже третину на базі районного терцентру. Пенсіонерка Лідія Васильівна ділиться. Її знайомі з інших куточків України дивуються, що в Кривому Розі діє така соціальна програма.
А в других містах і селах хто де що дає? Там же ж нема нічого, тим більше таке місто велике. Получаю вже не перший раз і наборами задоволена. І велике, звісно, дякую в такий складний час для нашої країни, для нашого рідного Кривбаса. Звісно, дуже важко виживати. Ну, спасибо за ці набори. Тут продукти такі, що кожного, ну, кожного дня і всім вони потрібні.
Програма соціальної підтримки криворіжців цього року, як і раніше, спрямована на виплату матеріальних допомог, компенсацій, надання додаткових до встановлених чинним законодавством пільг на суму понад вісімсот п'ятдесят три мільйони гривень. Незважаючи на складні часи, цьогоріч не скорочено жодної виплати. Починаючи з дві тисячі двадцять другого, сорок категорій мешканців отримують безоплатні продуктові набори. Цього року за дві хвилі програми допомогу продуктами отримують тридцять вісім різних пільгових категорій, а це понад шістдесят шість тисяч сімей, в тому числі В П О. З початку року проднабори отримали понад п'ятдесят шість тисяч сімей, у тому числі майже дві тисячі родин переселенців.
В місті існує багато програм підтримки. І прямі виплати з міського бюджету, те, що не передбачено законодавчо, це наша міська програма. І той же безкоштовний проїзд в Кривому Розі Харків зараз зробив під час війни. Але це ну, така потужна програма, дозволяє родині економити до тисячі гривень в місяць. І, безумовно, продуктові набори. Продуктові набори з початку війни видано вже вісімсот вісімдесят дві тисячі. Видаємо, є три хвилі восені і три хвилі навесні. От зараз іде друга хвиля, весняна хвиля, третя хвиля почнеться десь в середині травня. Головне – це зараз підтримати людей, ті, кому найважче. Це унікальна програма, якої немає в жодному місті України.
Маломобільним та самотнім громадянам, які не можуть отримати продуктові набори самостійно, доставляють їх до місця перебування. За час реалізації проєкту доставлено більше сорока тисяч проднаборів. На початку кожної хвилі працюють десять виїзних пунктів для мешканців віддалених мікрорайонів та обслуговування малорухомих самотніх криворіжців за місцем їх перебування. За цей час у виїзних пунктах видано більше шістнадцяти тисяч проднаборів. Вікторія Добровольська, Максим Пономарьов. Цей день.
В ефірі програма «Цей день». Далі у нашому випуску.
Простір для самореалізації.
Комунікація з молоддю – це завжди важливо.
Зустріч у діалоговому клубі Криворізького молодіжного центру. Турнір із шахів.
Нема дуже багато часу вирішувати і шукати найкращий хід, але це треба робити і швидко, і в той час і робити розумний крок.
У місті стартував міський етап змагань «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги». Діалоговий клуб – місце, де слухають і чують. Саме такий простір можливостей розвитку та самореалізації створене у Криворізькому молодіжному центрі. На одній з тематичних зустрічей у першій художній школі побували і наші журналісти.
Комунікація – ключовий елемент сучасного життя. Брак спілкування особливо гостро відчувають діти та молодь, які вже декілька років навчаються в змішаному або онлайн форматі. Допомогти активно провести час, знайти нових друзів і пізнати щось нове – покликаний діалоговий клуб. Цього разу учасники знайомилися одне з одним за допомогою психологічної гри «Як ти?».
Діалоговий клуб нам прийшла така ідея створити для молоді, молоді, для молоді, щоб підсилити комунікацію між нами, оскільки зараз обмежені можливості спілкування молодих людей, і це сприяє більшій комунікації, оскільки ми зможемо познайомитися з новими людьми, і кожен так тиждень нові-нові люди, і більше і більше знайомостей і можливостей. До нас може молодь всього міста долучитися, тільки бажання і цікавість. У нас є соцмережі і Інстаграм, і Фейсбук, і Ютуб, всі-всі, що тільки можна. І ми завжди раді новим людям і новим можливостям.
Щоразу на тематичних зустрічах розглядаються нові проєкти та ініціативи. Кожен йде сюди за своїми враженнями та емоціями. І, що важливо, знаходить їх тут.
Я сюди прийшов з метою, щоб більше комунікувати з молоддю, бо комунікація з молоддю – це завжди важливо. Я дізнався про цю ініціативу, вирішив прийти, бо це насправді дуже цікаво. Потім, власне, захотів долучитися більш ініціативно, тобто долучатися до більш організації заходів, до а, таких більш внутрішніх процесів. І Криворізький молодіжний центр з радістю сказав: давай, чому ні.
Серед учасників зустрічі є ті, хто намагається брати участь в усіх проєктах молодіжного центру.
Була вже на таких заходах, як графічний дизайн, вчилися малювати, ну, в онлайн режимі, скажімо так. А три де-моделювання теж цікаво, вперше на нього потрапила, ну, створювати ці моделі, ну, потім їх презентувати. А зараз, ну, як бачите, зібралися на настільні ігри, а теж познайомитися більше з новими людьми і, ну, зі старими теж поспілкуватися, з якими вже, ну, був такий контакт. Ну і взагалі провести цікаво день.
Попереду ще більше цікавих подій, запевняють представники Криворізького молодіжного центру. Усі деталі на офіційних сторінках в соцмережах. Юлія Вітряк, Денис Захаров. Цей день.
У Кривому Розі стартував третій міський етап змагань «Пліч-опліч». Проєкт об'єднав більше тисячі криворізьких дітей. Цього разу відбулись змагання із шахів серед юнаків та дівчат. Кращими виявились команди ліцею «Кредо» та природничо-наукового ліцею. Вони представлятимуть Кривий Ріг на обласному етапі змагань. За перебігом турніру слідкував Іван Проводов.
Міський етап змагань «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги стартував у лютому. Спортивний проєкт започаткований президентом України. Криворізькі діти – активні учасники змагань.
У нас всього в е, змаганнях пліч-опліч Всеукраїнської шкільної ліги е, приймають участь тисяча сто зараз спортсменів, можна так сказати, да, школярів, шкільна ліга, з яких сформовано дев'яносто п'ять команд. Дуже багато напрямків, дуже багато е, різних змагань, але сьогодні ми відкриваємо е, по шахам. Бажаю і спортивного азарту, бажаю і натхнення, і бажаю кожному перемоги, але те, що ви тут вже, те, що ви тут вже, те, що ви хочете, те, що ви граєте, то кожен з вас вже переможець.
У криворізьких клубах шахами займаються майже двісті спортсменів. вісімдесят із них – діти, що тренуються у третій та дев'ятій ДЮСШ. Кілька років тому в місті був створений один з найсучасніших в Україні шахових клубів, і це дало потужний поштовх розвитку цього виду спорту. Криворіжці здобувають перемоги та завойовують призові місця на престижних змаганнях.
Ми дуже сподіваємося, що після цих змагань у дітей загоряться очі, комусь стане цікаво, і вони прийдуть на заняття до нашого шахового клубу.
Кристина Гуменюк п'ять років у спорті, займається шахами в ДЮСШ номер три. Каже, дуже зраділа, коли дізналась, що цього року її улюблений вид спорту дебютував у регламенті проєкту «Пліч-опліч».
Вже їздила на обласні змагання, вже в цьому році стала чемпіонкою області до чотирнадцяти років, так. Ну і мені подобається ця гра дуже. До всіх суперників треба відноситися серйозно, тому я не бачу різниці, якщо то сильний або ну, який не вміє грати в шахи. Ігри завжди мотивують і можна вчитися на помилках.
У змаганнях із шахів взяли участь команди п'ятих, дев'ятих та десятих, одинадцятих класів. Більшість учасників – аматори, звичайні учнівські команди, сформовані вчителями фізкультури.
Ну, це дуже добрі змагання, це моє друге змагання, і вони добрі тим, що виступає школа. Тобто там, наприклад, тут чотири чоловіки, можна познайомитися з новими людьми з твоєї школи. Це дуже гарні змагання. Мені вони подобаються.
п'ятнадцять команд виборювали звання найсильнішої у швидких шахах.
Це динамічна гра, тобто нема дуже багато часу вирішувати і шукати найкращий хід, але це треба робити і швидко, і в той час і робити розумний крок, щоб не програти саму партію.
У підсумку змагань перемоги в своїх вікових категоріях здобули представники ліцею «Кредо» та природничо-наукового ліцею. Ці команди представлять місто на обласному етапі шкільних змагань «Пліч-опліч». Окрім шахів, у межах цьогорічного спортивного проєкту пройшли змагання з черлідингу, спортивного орієнтування, футзалу, волейболу, баскетболу, гандболу, регбі п'ять та легкої атлетики. Іван Проводов, Олег Каплій. Цей день.
Такими були новини середи. Більше інформації на нашому сайті та на офіційних сторінках телеканалу у соцмережах. Тільки добрих вам новин. Зустрінемось завтра.